Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти трубочки і рогалики з одного того самого тіста. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Скажу вам, що з цього тіста випічка виходить дуже смачненька. Прямо такі виходять трубочки і рогалики з такою прослоєчкою, як з листкового тіста. Ну, скажу вам, що я отут взяла чотириста грам просіяного борошна, а скільки піде борошна, я вам скажу, а під відео у рецепті все напишу. Отут у мене сто грам замороженого масла і сто грам кімнатної температури. Сода мені потрібна і чашечка така на двісті мілілітрів сметани, холодної сметани. От і все, що мені поки треба. А потім буду вже робити крем з сметани, я вже покажу далі. Зараз буду замішувати тісто. Візьму терку і масло, отак трошечки борошно обваляю і буду натирати на терці. І так далі буду натирати. Отак натерла. А тепер гарнесенько перемішаю. Можна рукою вже так добре перетерти його. Я пересипала більш маю велику миску, тому що там замаленька мені. І отак руками можна ще перетерти гарненько. Оце масло з борошном. Ну, отак перетерла. А тепер візьму соду і отак десь одна третя чайної ложечки соди сюди додам. Так, в мене тісто сьогодні буде на соді. Ми колись так і робили. І скажу вам, що це тісто заморожувати не можна. Це таке швидке тісто, але дуже смачне виходить. Його можна у холодильник ставити тільки на дві-три години. А зараз буду додавати сюди сметану. Перемішаю. Чомусь взяла тільки чайну ложечку і нею користуюсь. Треба було взяти ще більшу ложку столову, але я зараз трошки перемішаю і далі рукою буду. І побачу, чи ще треба борошна. А тепер можна рукою.
Я вже майже домісюю тісто і бачу, що воно дуже таке повільненьке вийшло. Я додам ще трошечки борошна, просто отак візьму у руку. Бачите, на руку взяла і трошки досиплю, підмісю. Тому що в мене ще є сто грам масла, яким я зараз буду перемащувати оце тісто. Тому має бути трошки таке, воно не дуже липке. Отак. Оце зараз борошно вимісю і буде достатньо. Покажу вам, яке вийшло. Отаке вийшло тісто. Ну, можна сказати, як на варенички ми місимо тісто. А тепер тісто візьму і отак трошки розтачаю. Отак, а тепер його отак поділю на такі невеликі кусочки. Так. Скачаю такі лобочки з нього. Бажано такі, щоб вони були не круглі, а отакі. Трошечки борошна підсиплю. Так. І так всі. А тепер візьму плівочку, можна харчову. Я просто розрізала мішечок і так поставила на тарілочку. От їх гарненько складу. Один залишу кружечок, а оці накрию. І поставлю в холодильник. Отак. Біля мене масло, бачите, я порізала його теж на шість рівних кусочків. А тепер буду трошечки підсипати і буду розтачувати кожен кружечок. Трошки буду підсипати борошно, небагато, трошки треба. Тісто повільненьке, щоб не прилипало. Ну, отак десь як на варенички ми розтачуємо. А тепер беру один кусочок цього масла і буду змащувати. Треба трошки було ще швидше поставити, щоб воно більш було, оце тут трошки більш таке вже розтопилося має. І отак буду гарненько це все змащувати.
Бачите, змастила, масло трошки залишила в руках. Тепер отак трошки, ще трошки залишила. І тепер зверху отак ще трошки. І тепер отак буду його скручувати. Отакі виходять рулетики. І їх можна отак гарнесенько, гарненько отак зробити. Бачите, отакі. Вони були більш тонші. І буду ставити в холодильник. Звідси забираю один, а оцей рулетик сюди ставлю. І знову в холодильник. І знову беру кусочок масла і так само зараз буду змащувати. І знову залишила трошки масла. Так, трошки небагато. І зверху ще більше дам. Отак все. І знову так рулетиком складаю їх. О, отак. Бачите, отакий. Ставлю в холодильник, а звідти беру і так далі буду розтачувати, перемащувати. Взяла оці всі, що тарілки. І отак ставлю і цей сюди, накриваю гарненько плівочкою. І залишаю в холодильнику на дві, ну маєте час на три години. Пройшло дві години з половиною. Я буду брати по одному зараз, розтачувати, а остальні буду ставити назад у холодильник. Буду брати трошки борошна, присипати і буду розтачувати. Отак десь. І тепер буду нарізати на такі полоски. Полоски нарізаю десь так з шириною на два сантиметри. Більш-менш. Так. А тепер покажу вам На що я буду намотувати? Такі палички в мене є. Можна купити в магазині, хто купує, я бачила, є зараз такі для трубочок. Ну, я чомусь вже давно, давно ми не мали, ще в магазині не було таких, що, на, що намотувати такі, робити трубочки. Ми собі ламали такі палички, і нам дуже було гарненько виходять вони. Вони йдуть у духовку, не горять. І отак буду зараз намотувати. Бачите. Тут трошки зажимаю, така трубочка виходить. Зараз слідуючий, так. Видно? Ну, ви собі, напевне, купите такі спеціально, що для цього. Може, хтось має. О, так. Так, отак, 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 отак. Жменько. І я тут трошки зажимаю. Такі виходять. Я вже останню трубочку буду робити. Скажу вам, що тісто розтачуєте так, як і на рогалики розтачуємо ми за грубо. На варенички, можна сказати, і так. Отак, бачите. Духовку я включила вже на двісті градусів. Духовка нагрілася, йду класти, хай печуться. Скільки будуть пектися, я скажу, але в кожній духовці по-різному будуть печуться. Засмажуться трошки легесенько, так як і рогалики, і буду забирати. Покажу вам, трубочки вийняла, п'ятнадцять хвилин вони отак пеклися, тільки трошки підсмажилися зверху і все. І я вже роблю рогалики отут з вишнею, а трубочки кладу, хай остинуть. Я зробила вже і рогалики, і доставити, хай печуться. Поки трубочки остивають, а я буду робити крем для трубочок. Я взяла цукор, отут це на двісті мілілітрів, я взяла половину чашки такої цукру. І ванільний цукор, сметани. Отут у мене триста грам сметани. І додам сюди ванільку, можливо, і всю ні, тому що тут десять грам, забагато буде для такої кількості сметани. І буду додавати цукор. Цукор додаєте на свій смак, як бажаєте, щоб було там солоденько цей крем. Гарненько так ложкою поки що вимішаю. Попробую на цукор, а потім вже буду е, збивати міксером.
Скажу вам, що не збився мені крем з сметани магазинної, так як я знаю, як з домашньої збивається. Ну, так і буде вже сьогодні, тому що це не домашня сметана. Отакий вийшов, ну має бути густіший, так має на ложці стояти. Ну, кажу, це не домашня сметана. Дівчатка, напишіть мені, хто що додає до магазинної сметани, щоб вона краще збилася, щоб густіла. Тому що це я вже, можна сказати, другий раз так беру сметану, вже взяла другого виробника і все одно гарно не збивається крем з сметани. Магазина то є магазин. Можливо, хтось знає, що додати, щоб вона більш густіший крем робився з неї. Покажу вам, що і рогалики отак спеклися вже, ставлю, хай остивають трошки. Такий я маю шприц, я буду начиняти оці трубочки. Отак беру трошечки, так прокручую і витягую. Така трубочка виходить. І так кожну. Тісто дуже ніжне, таке легесенько, щоб не пом'яти. Отаке. Отак зняла всі палички всі з трубочок і зараз буду начиняти вже. Набрала крем у шприц, бачите, і отак буду начиняти. Ой, трошки надавила і ставлю знизу палець тут, щоб відчувати, чи дійшов крем донизу. Отак, бачите. Я начинила всі трубочки, скажу вам, що крему в мене трошки залишилося. От якщо ви забажаєте на весь оцей рецепт робити тільки трубочки без рогаликів, тоді крем якраз підійде вам на цю порцію. А якщо так, як я сьогодні, половина трубочок, половина рогаликів, тоді крему треба трошки менше. Я у відео напишу так, як я сьогодні робила, а ви вже орієнтуйтеся, скільки ви будете робити. Якщо отак, як я, то трошки зменшить от того крему. Тепер буду насипати трошки тарілку цукрової пудри і буду обвалювати цукрову пудру їх. Так гарненько. І буду складати на тарілку. Так. Так, слідуючи. Так. Покажу вам, отакі трубочки вийшли. Бачите?
Вони зараз пропитаються тим кремом і такі м'ягенькі дуже робляться. А тепер рогалики. Я рогалики засипала сюди в мішечок пудру, як я завжди роблю. І сюди їх зараз скидаю. Ой, а ніжні, ніжні. Береш руку, щоб тільки не пом'ялися. Отак, як я завжди роблю, я вже показувала, як я це роблю. Так гарненько, гарненько пудру. Я люблю, коли вони гарно в пудрі. Тут буду вибирати цю тарілочку, тут їх отакі виходять. Вони ще трошки теплі такі. Я вам покажу поки без пудри, покажу, які вони ніжні. Дивіться, це я взяла рогалик, подивіться, і покажу вам. Ніжненькі, м'ягенькі, такі, бачите, така прослоєчки такі є. Такі дуже смачненькі. А зараз покажу. Бачите, такі рогалики вийшли і теж дуже смачненькі. І, як бачите, трубочки. Я вже показувала рогалики, ще покажу трубочки, вони вже трошечки отакі теж, теж м'ягенькі. Бачите, які вони отут. Такі прослоєчка така йде у них. Дивіться. І дуже-дуже смачненькі. Так що вони зараз ще пройдуть оцим кремом сметани. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі трубочки і рогалики на такому тістові. Приготуйте і ви. І ви не пожалкуєте, переконаєтеся самі, що це є дійсно смачні. Це швидко, це просто і це дуже є смачно. Так що готуйте. І, як завжди, вам дуже гарно всім дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую за підписи, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, як завжди, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!